250 боєзіткнень зафіксовано на лінії фронту за добу. Ворог посилив тиск на Куп'янському та Лиманському напрямках. В районі Краматорська окупанти напередодні штурмували біля Часового Яру, Григорівки та Білої Гори. Запеклі бої точаться і на Покровському та Курахівському відтинках фронту. Більше докладніше в нашому огляді.
На Харківському напрямку напередодні ворог штурмував у районі Вовчанська марно. Прикордонники із БПЛА завдали ударів по групах ворожої піхоти. Скидами з дронів-бомберів успішно уражено місця їхнього скупчення. А ось результати роботи 13-ї бригади Нацгвардії. Ударними БПЛА вгатили по ворожих укриттях росіян, броньовиках, квадроциклах та солдатах. Із прифронтових районів Харківщини правоохоронці продовжують вивозити мирне населення. На Луганщині в районі Кремінної та Серебрянського лісництва прикордонники істотно ускладнили логістику росіян. Знищили сховки, склади БК, автотранспорт та з десяток окупантів. Загарбники тиснуть на Лиманському напрямку. На Торецькому відтинку 13 ворожих атак. Робота воїнів Азову, кілька багій і броньовик, набиті російською піхотою, їхали штурмувати позиції сил оборони. Машини підривалися на мінах, отримували дронами і дорогою губили десант, який у відчаї намагався наздогнати транспорт. Залишки ворожої піхоти розсередилися в руїнах будівель, а там їх накрили наші ударні БПЛА. На Донеччині через постійні обстріли місцеві жителі намагаються виїхати. Напередодні правоохоронці з Костянтинівки евакуювали дві родини з трьома дітьми. Вони жили на околиці міста і від їхньої вулиці до лінії фронту усього 4 кілометри. Нині усі в безпеці. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.